Для чого ви мені дзвоните, скажіть, щоб провокувати чи що?
Я дивлюся, що у вас не вказана ця оренда, поясніть чому.
Не може такого бути.
Ну, це особисте питання, тому я не хочу на нього відповідати.
64,5 мільйонів гривень. За ці кошти можна придбати 43 пікапи Mitsubishi L200, або понад 300 мавіків, або більше 4 тисяч FPV-дронів. Однак під час Великої війни з Росією ці бюджетні кошти використали на компенсації житла народним депутатам.
Сама зарплата 40-45 тисяч гривень. Це вистачає на оренду квартири і на таке собі харчування. 40 тисяч іде на нульові, на вийти на нуль.
Відповідно до закону, держава щомісячно покриває до 20 тисяч гривень за оренду депутатам, які не мають власного помешкання в Києві. Ми проаналізували декларації народних обранців та виявили, що дехто купує Rolex та нерухомість за кордоном і одночасно отримує компенсації на житло в столиці. Більше того, низка народних депутатів орендують житло за понад 60 тисяч гривень, а це взагалі вище за їхню зарплату.
Ну, це особисте питання, тому я не хочу на нього відповідати.
Ну, а чому ви не хочете спілкуватися? Ну, це дуже просте питання.
Ну, це особисте питання, розумієте.
Ну.
Якщо що касається моєї роботи там публічної сфери, це ок, а особисте, ну таке собі, знаєте.
Представник «Слуги народу», певно, не хоче відповідати на наше питання про оренду квартири, за яку бере компенсацію у держави, адже вона занадто дорога. В оголошеннях за адресою, де винаймає житло Негулевський, ми знайшли пропозиції квартир схожої квадратури за понад 60 тисяч гривень на місяць. А це більше, ніж депутатська зарплата. Можливо, тому депутат бере компенсацію у держави, але називати ціну за оренду йому якось незручно. Ігор Негулевський – один зі 160 депутатів, а це 40% усього складу, які отримували компенсації за оренду житла в Києві. Загалом на це пішло 64,5 мільйони гривень під час повномасштабної війни.
Коли ти порівнюєш їхні декларації, бачиш в декларації там мільйони готівки в доларах, євро, не знаю, колекцію годинників або інших якихось цінних речей, ну це трохи, не трохи, а загалом контрастує, так? Ну, коли людини такі статки, люди можуть собі дозволити ну, не просто винаймати квартиру в Києві, а мати їх кілька, кілька будинків навіть. Але вони в той же час там не гребують і беруть там по кілька десятків тисяч гривень компенсації в місяць за житло.
Ось, наприклад, народний депутат Сергій Лабазюк.
У мене є потужна і професійна команда. Я людина слова і завжди виконую, що обіцяв.
Підтримаємо зміни. Продовжимо піклуватися про людей.
За перші півтора роки повномасштабного вторгнення він отримав 316,5 тисяч гривень як компенсації за проживання в готелі «Київ». Поки бюджетним коштом депутатові компенсовувалося житло, він придбав люксовий годинник Rolex за майже 400 тисяч гривень. У тому ж 2022 році родина Лабазюків обзавелася низкою елітних автівок. Нардеп користується двома Porsche Cayenne 2019 року, одним Ранджем 2017 року і Mercedes-Benz S-класу 400 2021 року випуску. Дружина нардепа Віолета Лабазюк, голова Хмельницької облради. Вона користується новеньким геліком Mercedes-Benz G63 AMG 2023 випуску. Вартість такого від 7,5 до 15 мільйонів гривень в залежності від комплектації. Та минулого літа сім'я Лабазюків нарешті придбала житло на столичному Печерську та припинила брати компенсацію у держави. Втім, трапляється таке нечасто. Ось найбільші багатії, яких ми виявили у списку тих, кому держава і зараз сплачує 20 тисяч гривень в місяць на оренду житла.
Ми присягали ще й нашим виборцям, нашим землякам, які довірили нам перш за все відстоювати їх інтереси.
Олег Воронько з депутатської групи «Відновлення України» упродовж першого року війни узяв з бюджету 237 тисяч гривень. Водночас в своїй останній декларації нардеп вказав майже 1,5 мільйони доларів, мільйон євро та ще десятки сотні тисяч в інших валютах заощаджень. Євген Яковенко, колега Воронька по депутатській групі, за 2 роки повномасштабного вторгнення отримав більше півмільйона гривень компенсації. Разом з тим, Яковенко має 950 тисяч доларів, 830 тисяч євро та майже 2 мільйони гривень заощаджень. Його дружина також має кругленькі суми в доларах, євро та гривнях. Обидва депутати на наші дзвінки та повідомлення не відповіли. Але ми поспілкувалися з іншим народним депутатом, який отримав 515 тисяч гривень компенсації.
Для чого ви мені дзвоните, скажіть, щоб провокувати чи що?
Ні, цікавимося просто.
У мене немає житла, взагалі немає житла, щоб ви розуміли.
Угу. А як став...
Ні в Києві, ні в будь-якому місці, да, отак. Тому я маю право винаймати, да, і отримати компенсацію.
Обурення Неклюдова нашим дзвінком можна зрозуміти, адже він винаймає квартиру на 116 квадратів в одному з найпрестижніших житлових комплексів Києва – Новопечерські Липки. Орендувати квартиру по сусідству з депутатом можна від 65 тисяч гривень. При цьому його зарплата менше 57 тисяч гривень. Сам Неклюдов разом з дружиною мають 1,6 мільйона гривень та понад 50 тисяч доларів заощаджень. До того ж, дружина Неклюдова займається продажами товарів через інтернет і минулого року заробила 3,8 мільйона гривень.
В той час, коли в нас в державі є війна, ми боремося за кожну копійку до державного бюджету, коли військове ПДФО забрали в місцевих громад, коли комунальні платежі ростуть, коли Мобілізація знекровила український бізнес, коли податки будуть підвищуватися.
Це депутат Петруняк. Він незадоволений законопроєктом, який може знизити надходження до бюджету. Проте сам Петруняк радо бере компенсацію на оренду житла з того ж таки бюджету.
Я вас попрошу, якщо у вас є якісь питання стосовно моєї декларації, будьте добрі, мені письмовий запит пришліть, обов'язково відповім на всі ваші питання. Дивіться, я швидко все відповідаю, в мене немає чого приховувати абсолютно.
Ну, це загальне, просто я дивлюся, що у вас не вказана ця оренда, поясніть чому. В декларації не вказано оренди.
Не може такого бути. Не може такого бути. У мене декларація вказана, я отримую компенсацію від держави за цю оренду. Так що вона мусить бути. Я зараз сам ще перевірю декларацію, але вона обов'язково має бути вказана.
Євген Петруняк не відповів на наш запит, а номер просто заблокував. Певно, забагато незручних питань. У вересні 2022 року його дружина придбала квартиру в Іспанії площею 130 квадратів. Також вона інвестувала більше мільйона злотих у два польські забудовники. Сам депутат цьогоріч придбав Audi S7 2023 року та вказав ціну удвічі меншу за ринкову. Усе це ніяк не зашкодило депутату Петруняку взяти на оренду житла з бюджету 468 тисяч гривень. Насправді не всі депутати однакові. Є ті, хто дійсно витрачають 20 тисяч гривень компенсації на житло не в лакшері-будинках. Двоє з десятка опитаних нами депутатів чесно назвали суми, які витрачають на оренду квартири в Києві. Є й депутати, які мешкають у готелі. Така опція також передбачена законом. Їх 25 зі 160, які скористалися компенсацією.
Я орендую готельний номер повністю на місяць, хоча перебуваю тут не дуже часто, здебільшого в Запоріжжі або на якихось виїздах.
Угу.
Тому номер за мною закріплений, я можу тут залишати речі.
Це тисяч.
Бюджету компенсують, да, 20 тисяч.
Угу. І ви власними докладаєте вже.
Так. Це дуже зручно. Тут поряд 50 метрів комітети, 50 метрів рада.
Угу.
Тому я не витрачаю на транспорт, на таксі, там, на якісь інші додаткові потреби. Ну, тобто тут антураж такий совдеповський, звісно. Мені було, якщо чесно, трохи дивно побачити такі готелі навіть в 19-му році. Ось така невеличка кімната, але для того, що потрібно, все є. Це Олександр Шаптала, Сергій Шаптала і Валерій Залужний – це мої обереги, тому що я ж з окупованої території, я багато спілкуюся з військовими.
Угу.
Це он бронік, який з Запоріжжя залишився. Бачите, яка спека в номері, кондиціонер не працює. Ні на холод, ні на...
Взимку теж ні.
Да, взимку теж не працює.
А скільки ви витрачаєте часу, щоб дійти до роботи, до парламенту?
10 хвилин. Бачите, які вікна брудні.
То побачила б моя мама. Тут якось не вимикають електрику, я не бачу перебоїв, або, можливо, працює генератор, але ми його не чуємо.
Угу.
От цьому є, звісно, перевага.
А укриття у вас тут є?
Да, десь там є. Це ось ванна, така теж звичайна, маленька, але комфортна. Головне, є гаряча вода, туалет, ліжко.
Угу.
Що ще потрібно? Більш-менш тепло зимою. Нема місця в шафі і нічого не діти.
На жаль, інші депутати не запросили журналістів «Слідства інфо» подивитися, як вони живуть. Надто ті, хто, напевне, могли б обійтися без державних виплат на оренду. Щоправда, дехто таки розуміє недоречність таких виплат на оренду під час війни, бо у держави мають бути інші пріоритети.
У мене житла немає ні у Львові, ні в Києві. Тому доводиться орендувати. Я розумію, що будь-які кошти можна направити на військові цілі і так далі. І в нас рівень зарплат, саме зарплата, не депутатські, не компенсації і так далі. Сама зарплата 40-45 тисяч гривень. Це вистачає на оренду квартири і на таке собі харчування. Є ще 7500 на транспорт, 7500 гривень. Якщо хтось рухається автомобілем, ну це туди-назад один раз з'їздити десь там з одного кінця в другий кінець України. Або по Києву на пальне там вистачить, чи на квитки, на транспорт залізничний. Ну так, це вистачить однозначно. Квартира, плюс комунальні, плюс транспорт. Тобто 40 тисяч іде на нульові, на вийти на нуль. То ми не говоримо про якісь там шикування, якісь такі речі.
Експерт з руху «Чесно», який оцінює спосіб життя народних обранців, переконаний, що рішення з компенсації оренди можна знайти так, щоб інтереси тих, хто справді цього потребує, були враховані.
Безперечно, врегулювати ще більш точно цей процес і це явище можна. З одного боку, це має робити, мабуть, апарат Верховної Ради і регламентний комітет. Регламентний комітет, до речі, кожного місяця він розглядає ці питання на своєму засіданні. Могли б, скажімо, більш проактивно діяти там НАЗК, так? Тобто вони, це ж їхні компетенції співставити декларацію офіційну, так? Тому що це ж ми тільки враховуємо офіційно задеклароване майно, а ще ж є там, очевидно, незадекларована частина не лише посадовця там, чи політика депутата, а й там членів його родини. І якраз в компетенції НАЗК співставити спосіб життя цього народного депутата реально, так, або відносно його декларації, і його там компенсації, чи за житло, чи за транспорт. Тому було б бажання, все можна врегулювати.
На завершення маю зазначити, що крім 64,5 мільйонів гривень, які були виплачені як компенсація за житло народним депутатам під час повномасштабної війни, держава платить також за поїздки по Україні та за кордон для депутатів, а також оплачує послуги помічників депутатів. Усе це мільйони і мільйони гривень. А що ви думаєте з цього приводу? Чи повинні ми, як платники податків, сплачувати за оренду депутатам? Пишіть у коментарях.